Всім добрий вечір. Як ото кажуть, не задумуй і нікому, або задумуй і нікому не кажи. Я ж все хотіла вам поснімати наше місто з ялинкою, з прикрашеною територією до новорічних свят. Ну і вчора дощ. Такий дощ, що я не захотіла нікуди з'їхати, нічого знімати. Сьогодні мороз, і ще дівчат підвозила, так що сьогодні теж в мене не вдалося. А тепер, коли вдасться, не знаю, наперед не буду замовляти. Вже коли вийде час, тоді й зроблю. Так що прийшла вечеряю. Що хочу розказати. Збираюсь у відпустку, там відпустку беру 5 днів. Не знаю, як у вас на роботі, може, у вас по-іншому, а у нас, якщо приходить час відпустки твоєї, то ти весь нервуєш, тому що це не факт, що тебе й відпустять. Хоча <laughs> причини, щоб не відпустити, немає. Це якась як, ну, як типа покарання, чи як показати свою власть, що я можу вирішу відпустити, можу не відпустити. Ось світить так лампа в окуляри, що прямо мені не подобається. Я її, мабуть, вимкну. О, буду без лампи, не знаю.
Ну, дуже вона в окуляри мені засвічує. Отак краще. 2 дні я просила відпустку на 5 днів. Розумієте? І це в ті дні, коли, ну, вихідні повинні бути по Кодексу законів про працю, це мають бути вихідні. А так як у нас зараз війна, вихідних на святкові дні у нас не дають. Всі, всі відмінили, хоча було б вихідний і 1, і 2 січня, це були б вихідні. Ну, підписали, дякувати, я така рада, <laughs> так вдячна. Ну, якби, я кажу, я все одно взяла, ну не відпустку, ну так за сімейним станом, без збереження заробітної плати, тому що мені потрібно, у мене квитки куплені, у мене все замовлено, все оплачено. І чому? Чому ні? Ну, не знаю. Мені кажеться, що кожна людина якби самостверджується, що хоче показати, що я начальник і я хочу відпускаю, хочу ні. Не знаю, побачать мене з роботи хто-небудь чи ні, <laughs> чи не буде це мені навред оце все відео, що я з вами ділюся. Ну, що Бог дасть. Як є, так і є. Не знаю, як у вас, а у мене так. Може, це не з кожним, може, це тільки зі мною така ситуація виходить. Отакі справи. А так все добре. Сьогодні 12 грудня. Нам анонсують який масований удар по Україні. Ну, що нам анонсувати? У нас кожен день може бути будь-який удар, хоч масований, хоч не масований. Це таке діло. І не масований вбиває людей, і масований не знаєш, буде він чи не буде. А я так думаю, що їм це подобається, що у нас українці в страху. Ну, я скажу, що ніхто не в страху, там, може, якісь одиниці там в цьому ведуться їхнім анонсом. Що нас лякать уже? Безполезно. Так що буду вечерять. Всім гарного вечора, гарного настрою і спокійної ночі, спокійної тихої ночі, щоб у нас ніяких обстрілів, ні масовних, ні поодиноких, ніяких не було, щоб у нас була тиха ніч, спокійна і щоб ми спокійно виспались. Тому що кожен ранок підніматися і йти на роботу. Мабуть, цей влог я вставлю з декількох частин, тому що не познімала нічого і ніде. Сьогодні хоч і в обід пішла, прогулялася, в магазин сходила. У мене так руки замерзли, що я не захотіла доставати телефон і щось знімати. Було дуже холодно, вітер, хоч і -2, але такий вітер, що прям пронизувало до кісток. Все, буду вечерять. Смачного мені, смачного вам, хто може снідає, вечеряє, обідає. Не знаю, який час ви дивитесь. Всім гарного настрою.
Сижу в ванній, тому що шахеди літають. І пишуть, що їх десь 35 у нас над містом. Сподіваюсь, наші котики їх всіх зб'ють. Або полетять вони кудись в поле, в полі заб'ють. Таке життя. Дай Боже, все буде добре. Мабуть, мене не видно. Не видно. Ні, не видно. Вийшла відправити посилку. Всю ніч повітряна тривога. З самого зрання опять летять ракети, шахеди. Ой, зараз чутно, як воно бахкає. Десь по прикордонню. Каби, мабуть. Мабуть, каби. По прикордонню лупашуть. Дуже чутно. Життя продовжується, люди займаються своїми справами. Так і живемо. Хочу вам познімати, що тут навкруги мене. Вроді би світло ще є, але вже скоро відключать. Я думаю, вже завтра тоді познімаю днем. Отак от хочеться заїхати на локацію новорічної ялинки. Но сьогодні вранці випав сніг. І дорога доволі слизька. Так я швиденько, поки ще сьогодні короткий день до 4, раненько виїхала. Поставила машинку, вийшла пройтись. Не холодно, зовсім не холодно. Може, я так тепло вділася, але зовсім не холодно. Так що такі справи. Зараз пройдусь та піду додому. Поки ще є світло, доїхати ліфтом на 9-й поверх.
Нагулялась. Купила скумбрію. Така смачна. Я вже брала, була дуже смачна. Дуже корисно їсти скумбрію. Так що я взяла. Ну, що я скажу, на вулиці вітер, звісно, такий, що зносить. Ну, у мене дубльонка, під низом пуховичок, шарфік. Ну, в общем, я повністю одіта дуже добре. Мені не було холодно, навіть вітер не продував цю дублянку. Мені було комфортно, навіть тепло. Хоча люди йшли, і там, ну, я дивлюся, і капюшони надівають, і їм дуже холодно. Так що погуляла. Ну, бахкають конкретно. Ну, десь на прикордонні, мабуть, або кабами, або чимось таким важким, того що дуже чутно. Не знаю, як далеко, але чутно сюди добре. Ще й вітер, воно, мабуть, відлуння несе дуже швидко. Такі то справи. Все, роздіваюсь. Мабуть, зварю картопельку до скумбрії. У мене ще є салат, листя салату, рукола, такий мікс салатів. І повечеряю. Зараз уже через 40 минут відключать світло. Даже не через 40, через 20 минут. Через 20 хвилин відключать світло. Знімати проще мені з квартири. Тому що на вулиці, по-перше, вітер, по-друге, темно, я себе показую, я не бачу, чи вам видно, чи не видно. А от вдень можна буде познімати. Що ще розказати? Не знаю. Настрою немає, нічого розказувати цікавого. Всю ніч я тричі сідала у ванну від шахедів, потім я так захотіла спати, що я пішла, сказала: все, я хочу спати. І пішла, заснула. Не знаю, літали вони потім ще чи не літали, цього я не знаю. А вранці я їхала на роботу, вже була тривога, вже пишуть ракети через Суми, ракети через туди, ракети через сюди, а що робить, а їхати на роботу треба. Яке укриття, ніхто ні в яке укриття. Тепер ще обіцяють, що до нас завтра може прилетіти орешник якийсь, їхній орешник. Блін, вони вже достали, вони вже не знають, чим нас залякувати. Що придумати для українців. Не можуть 3 роки нічого з нами зробити, тому що ми не хочемо їх тут бачити, а вони все нас лякають. Ну все.
Отакі во новини. А що нового розказувати? Я не знаю. Новини у нас під час війни тільки такі. Де полетіло, де прилетіло, куди ще збирається летіти, тим більше, що прикордоння поруч. Все дуже близько. Все, буду картопельку варити. Вона зараз дорога. А що робити? Ми з непростої сім'ї, ми з багатої. Всім гарного вечора.